Живи, академія гуманітарна, коріння твоє педагог. Бажаєм натхнення тобі, процвітання, назавжди ти наша любов.
Живе Академія гуманітарна. Саме ці слова лунають залою під час урочистого виконання гімну Харківської гуманітарно-педагогічної академії. Її історія почалася ще у далекому тисяча дев'ятсот двадцятому, а нині, сто п'ять років по тому, виш відзначає свій черговий ювілей. Понад століття сповнене знань, традицій та незмінної відданості освітянській справі. Цей день об'єднав кілька поколінь – студентів, батьків, випускників з усіх куточків України та, звісно ж, численний професорсько-викладацький склад.
Заклад відомий не тільки в місті в Харкові, але е, по всій Україні і за межами. Тому е, працювати в ньому – це е, почесно.
Навіть у воєнний час академія не відступила від своєї місії й продовжила виховувати нове покоління педагогів. Сьогодні студенти закладу не лише навчаються, а й беруть участь у міжнародних освітніх програмах, стажуються в європейських університетах та реалізують волонтерські ініціативи.
Я вибрала цю академію, тому що я знаю, що я стану конкурентоспроможним фахівцем та отримую якісні знання. Я, окрім того, що студентка, ще голова студентської ради нашого коледжу, тому я дуже багато бачу перспектив для студентів саме у нашому навчальному закладі. Також я за програмою академічної мобільності вивчаю дисципліну у Запорізькому коледжі, тому дуже багато перспектив саме для студентства в нашому навчальному закладі. У нас всі студенти задоволені нашим навчанням, всі кажуть, що викладачі у нас неймовірні, неймовірні знання надають, і нам дуже пощастило, що ми саме навчаємося у нашій академії.
За сто п'ять років виш підготував близько ста тисяч висококваліфікованих фахівців, що володіють новітніми методиками та освітніми технологіями навчання. Сьогодні вони працюють в закладах освіти, культури, дитячих лікарнях, музейних та пам'яткоохоронних установах, соціальних службах, наукових та літературно-видавничих галузях, а також органах влади та місцевого самоврядування різних рівнів.
У роки, коли ти підліток, коли ти обираєш собі професію, коли ти приїжджаєш у велике місто, ти шукаєш не тільки навчальний заклад, а і людей, які будуть тобі підтримкою і опорою. І у той момент, коли мені було п'ятнадцять років, я шукала себе, саме викладачі мого коледжу стали для мене підтримуючими дорослими, які не тільки допомогли визначитися у професії, а й допомогли відчути себе. Завдяки такій неймовірній підтримці і допомозі я опанувала професію, я залишилася у цій професії, і ця професія зараз є моїм життям.
На початку широкомасштабного вторгнення саме гуманітарно-педагогічна академія однією з перших підставила плече тим, хто потребував допомоги найбільше, згадує очільниця навчального закладу.
Коли розпочалась війна, військові дії, то ми перший заклад, який прийняв в першу чергу внутрішньо переміщених осіб. вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року у нас вже були перші наші внутрішньо переміщені особи, які до сих пір у нас мешкають в нашому гуртожитку понад чотириста осіб із дітками. Ми робимо все для того, щоб їм було комфортно. У нас наші викладачі, співпрацівники, здобувачі освіти, ми приділяємо багато уваги і нашим військовим, які також сьогодні у нас на нашому святі, я щиросердно дякую, тому що, ви знаєте, сьогодні важко всім, но все робимо для того, щоб скоріше у нас була перемога, щоб скоріше мир, спокій був, щоб ми могли спокійно з вами вчити наших і навчати дітей, щоб ми спокійно могли працювати з вами. Для цього колектив академії, повірте мені, ми робимо щодня все, щоб так і було. Скоріше все пройшло.
Професійність випускників академії – її найкраща візитівка. Показово, що виш занесений до видання «Золотий фонд нації» – науково-освітній потенціал України. А колектив академії співпрацює з десятками як вітчизняних, так і закордонних закладів вищої освіти, фондів і громадських організацій.
Гуманітарно-педагогічна академія ще з тих часів, коли це було Харківське педагогічне училище, готує фахівців найвищої кваліфікації в нашому регіоні. Якщо в директора школи є вибір, кого взяти на роботу з педагогів, чесне слово, всі просять, дайте мені випускника Харківського педучилища. Уклін вам низький за роботу, шановні, продовжуйте так і далі. Ця марка є високо визнаною в Україні.
До привітань долучився і харківський міський голова. З нагоди ювілею Ігор Терехов особисто відзначив працівників вишу та висловив освітянам щиру подяку.
За ці роки ви підготували не одне покоління вчителів, вихователів, психологів, культурних діячів. Ви готуєте спеціалістів, які необхідні. Необхідні, бо вони формують людину. Так, вони дають знання нашим дітям, але вони прививають людяність, вони прививають повагу. І головне, вони формують нашу українську націю.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Андрій Пакулов.
Я дуже вдячний вдячний за все, що ви робите.
Харків. Новини.